Так, ну що, народе, всім привіт. І я вже не знаю, яка спроба зіграти новим чемпіоном на центрі. Та я розумію, добре, давай вже. Мільйон двадцята, мабуть. <laughs> Бо всі хочуть ним пограти. Я не знаю навіть, які кнопки тиснути, бо спочатку, як його додали до гри, я ще жодного разу не зміг ним зіграти. Ой, зараз преференс на центр, і, можливо, в мене буде такий шанс. Але я не впевнений, що я гарно зіграю. Я ж кажу, я навіть нічого не знаю про цього чемпіона. Де центр, будь ласка, дайте мені можливість.
Okay, see if I care.
Дякую. Так, щось тут дамо, а що в нього? В принципі, не знаю. Можливо, так. Я думаю, що це буде якось краще. Цікавий чемпіон. Ну, скін взагалі, здається, майже не відрізняється. Якось вони не дуже постаралися, якщо чесно. Так, що у нас? Джинкс, Юмі, Вуконг. Вуконг іде на лінію, а Фіз іде в ліс. Чого не навпаки? От, чого не навпаки? Хто в нас буде танкувати, от мені цікаво. Просто цікаво, хто буде абсорбити весь damage, тому що, ну, я не впевнений, що мій персонаж взагалі багато живе. Так, проти нас Мастер, Насус, Саміра, Люкс. У них команда набагато краще. Набагато краще, ніж наша. <clears throat> Так, якщо Джинкс розгониться і Юмі буде їй буст давати до демеджу, то, звичайно, Джинкс може їх усіх убити. Але шанс, що таке станеться, ну, майже нулячий, якщо чесно. Ну, добре, зараз подивимось, як воно там буде. Та й спробуємо нового чемпіона. Нарешті, нарешті нам дали ним пограти. Зараз хоч почитаю, що там у нього за вміння. І знов довго в когось вантажиться. От кожного разу, кожного разу, коли я заходжу в ПВП, в когось завантажується півроку гра. Я не розумію, чому саме так. Але маємо те, що маємо. Так, що в нас?
You are on the mirrored side of the map.
Що в нас?
The lane
Are spawned. Welcome to Wild Rift.
Ну, ходімо. Ходімо.
Ugh, just got here, already over here.
Нащо ти на мене? Не чіпляйся на мене. Ну, а де написи?
Minions have spawned.
67 демеджу. Глум.
Calm down, Shadow.
Добре, ти що у нас?
I'm trying to sulk.
68 щита на 2,5 секунди. Magic damage, а це що у нас таке? Shadow, 60 демеджу. Ну, добре.
Let's turn these smiles upside down.
Угу. Непогано. Демеджу, здається, досить багато, як для першого рівня. Досить багато. Ну, давайте щит. Щит нам, мабуть, знадобиться.
You should frown more.
Якщо так подумати. А, я так розумію, коли я настакую червоне, то в мене жах спрацьовує. Так, я зрозумів. Жах треба настакувати. Ну, в принципі, не так і важко це робити.
You're the worst. Ugh, this place has way too many colors.
Я вард забув поставити. <laughs> Ну, давайте третій. Третій, ти чого не вкачалося? Що там наші, до речі? Мавпа собі бігає.
It's all mope over here. Ugh, people.
Цікаво, що воно так трошки сповільнюється на початку касту, але от.
First blood.
Цікаво.
Enemy slain.
Цікаво, що мавпа вбила Насуса.
Think sad thoughts.
<laughs> Це, я б сказав, би було несподіванкою.
Think sad thoughts.
Дуже несподіванкою.
Top turret is under attack.
Так, moba би. Я ж кажу, я не спеціаліст по цьому чемпіонові, я не знаю, як воно тут все працює.
Shadow, carry me.
Було б чудово, якби Фіз, мабуть, вийшов би
Can we just not?
допомогти мені, але мені здається, що він не дуже поспішає це робити. Не влучив.
Let's turn these smiles upside down.
Це добре. Спробую, що там воно робить.
You have been slain.
<laughs> Ну, майже. Мене кріпи били, так? 45 і 110. Якби не це, я б його вбив би. Тому, в принципі, що там Джинкс?
Ugh, this place has way too
Що вони там роблять? Чого я не можу
Ally slain.
Many colors.
Люкс майже вбили, і Саміра всіх перебила.
Ally slain.
Ну добре. Я не зовсім зрозумів, на що вони бігли за Люкс, коли Саміра поруч, але
Can we just not
Top turret is under attack.
окей, хай буде так. Знову ж таки, <laughs> якщо минула гра була на Пантеоні, я Пантеоном багато награв і знаю, що треба робити.
Top turret is under attack.
Цим чемпіоном я граю вперше.
die or something?
Тому я ж кажу, не дивуйтеся, що як щось там не
On my way.
Guess I'll mope over here.
так. Я намагаюся... Мастер? Що ти тут забув? <laughs> Обмінялись цим першим. Я не піду, мастер мені...
Think sad thoughts.
На що він мені здався?
Think sad thoughts. You're the worst.
Він краба пішов забирати, скоріш за все. Там Адам пішла добивати. Давайте отак вард поставимо і це ще й
Bottom turret is
Calm down,
приберемо.
under attack.
Shadow. I'm trying to sulk.
Не дуже розумію, чому. А, це можна так робити, я зрозумів.
Personal space, people.
Нема сенсу там сидіти, я пішов на центр.
Yep. Glass is half empty.
Так, це можна кидати де завгодно. Це цікаво. Це вже варіативність, мені таке подобається.
Ally slain.
People.
То можна нормально так навалювати, навіть не підходячи. Оце цікаво.
Think sad thoughts.
А я, мабуть, би першим третє прокачував. Це справді дуже цікаво.
Die or something.
Десь мастер там бігає. Тому треба відходити.
Top turret is under attack.
Shadow, carry me.
Отак нормально накидувати. Це мені подобається.
Can we just not?
Ну давай.
Let's turn these smileys upside down.
І зараз все буде. <laughs> Я зрозумів принцип. <laughs> Якби ще так, у нас є боби, я з'їм боби, ну, щоб він їх не їв.
You're the worst.
І, мабуть, би дракона треба було б забрати.
Enemy slain. Attack the dragon.
Calm down, Shadow.
О, так це так швидко я пачку розібрав, серйозно.
I'm trying to sulk.
Непогано, непогано.
Ally slain.
А де наш ліс? Чого він там лазив?
Personal space, people!
Ну, от це було справді дивно.
Attack the dragon.
Я теж за дракона.
Ugh, this place has way too many colors.
On my way.
Центр теж там вард поставив. Мастер Вбили драконів.
Engage. Attack the dragon.
І що робити, я не знаю, бо, ну, я один, мабуть, нічого не зроблю.
Guess I'll mope over here.
Attack the dragon. You have been slain.
Ах, щось мене добило, щось мене добило, а моя команда навіть не підійшла. Цікаво, що мене добило.
Ally slain.
А, Ignite, я зрозумів. 2-7. Ні, ми будемо страждати далі. Ну, типу, ви не хочете грати, вибачайте.
Yep. Glass is half empty.
Top turret is under attack.
Я попросив підійти на дракона, ви не змогли підійти на дракона. Я попросив допомогти, ви не допомогли.
Bottom turret is under attack.
Давайте страждайте. Ну, от на що ви за ним побігли?
Top turret is under attack.
Ну, не бігайте.
Think sad thoughts. Think sad thoughts. And you're warm.
Enemy slain. Top turret is under attack. First turret destroyed.
Shadow, carry me.
Тупий ліс! Тупий ліс! Дуже тупий ліс.
Your team has slain the Rift Herald.
І тепер вони підійшли.
Guess I'll mope over here.
Ну, серйозно.
Enemy double kill.
Я зрозумів, як це працює.
You have slain an enemy.
Вибачте, я пішов.
Yep. The glass is half empty.
Ally slain.
До побачення, щоб вони за мною не гналися.
Enemy double kill.
Ну, я думаю, вони далі не побіжать.
Enemy killing spree.
Part where I get to leave.
Double kill. Тим часом ми зробили double kill.
Middle turret is under attack.
Це непогано.
Calm down, Shadow. I'm trying to sulk.
Якщо розігратися на цьому чемпіоні, можна досить сильно нарізати. Зараз вони, на жаль, башту заберуть.
Turret lost.
Бо моя команда чомусь вирішила, що не треба відходити. Та вона ж нас всіх порішить.
You are on a killing spree. Enemy killing spree. Shut down.
Тікаймо, Юмі, тікаймо. Бо Люкс, вона якась неадекватна.
Enemy slain.
Part where I get to leave.
Shut down.
Чудово, чудово, чудово. Забирайте башту.
Bottom turret is under attack.
Я вам допоміг, ви забирайте башту.
Smiles upside down.
Turret lost.
Я не знаю, Насус. Насус — це маг, дуже страшний. Я не хочу з ним битися. Він мене, мабуть, вже однією к'юшкою вб'є.
Shadow, carry me.
Не для мене це.
Ally slain.
Ну, хоча.
Enemy turret destroyed.
Coming in fast.
Трошки не так, але <laughs> в цілому роздали.
Guess I'll mope over here.
Слухайте, вона стільки демеджу вносить. Я прям в шоці.
Finally, the part where I get to leave.
З одного прокасту, а це в мене ще й шапки не було. Оце вона роздає, оце вона роздає. О, народа, це дуже сильний маг, я вам скажу так.
Yep, glass is half empty.
Якщо ви бачите, що хтось хоче її взяти, баньте.
You're the worst.
Тому що в вашій команді буде не солодко, прям дуже не солодко. Вони хоч башту пронесли, пронесли.
Calm down, Shadow. I'm trying to sulk.
Вибач, не сьогодні. Ну і що?
Can you just not?
Slain. You are unstoppable.
Нащо було витрачати? О, я не бачив, що вони підійшли, я не бачив.
Slain.
Треба годинника купляти.
Slain. Enemy double kill.
Треба купляти годинник. Ну, а проблема в тому, що вардів немає.
Enemy killing spree.
Як завжди, немає вардів.
Shut down.
Що з драконами? Ми жодного не забрали, але добре.
Twinkle, twinkle, little star.
Добре, Джинкс, Джинкс, не тепешся, не тепешся.
Engage. In danger.
Нашо? Нашо? Ну, можна було спокійно там ще побити. Це лише одна Саміра, Джинкс. Ну чому?
Let's turn these smiles upside down.
Чому не відійти в кущі і почекати, поки вона відтепешиться і піти? Ну, давайте тоді дракона забирати.
Attack the dragon.
Хоч щось робити. Зараз вард зникне, це погано.
Think sad thoughts. Think sad thoughts.
А, я не можу втікти.
Ally slain.
<laughs> У неї дуже великий каст.
Enemy double kill.
Наша Юмі вилізла?
Enemy is unstoppable.
Вона еску свою настакала на Юмі.
The enemy team has slain the dragon.
Це було дуже-дуже нерозумно, дуже нерозумно.
Enemy turret destroyed.
Юмі, ну не потрібно це.
Middle turret is under attack.
Ну, типу, люди не вміють грати на Юмі, в цьому проблема. Сам то чемпіон гарний, але якби Юмі вміли грати, ну чому не стрибнути на Джинкс, щоб в тої було просто неймовірна
The enemy team has slain the Rift Herald.
Calm down, Shadow.
кількість демеджу, і просто не піти і не вбити.
I'm trying to sulk. You should frown more.
Ну, чому ніхто не розбиває ці боби?
Middle turret is under attack.
You're warned.
Відчепись від мене, Юмі. Не треба тут сидіти.
Think sad thoughts. Think sad thoughts.
Юмі, не треба. А, вони всі по центру.
People.
Немає сенсу там сидіти, треба бити башту.
Middle turret. Attack this champion.
Нащо? Нащо, якщо ми можемо знести башту?
Turret lost. Enemy turret destroyed.
Якщо ми можемо пронести їм лінію, ми будемо атакувати того чемпіона.
Killing spree.
Там досить багато їх
Ally slain. Enemy is dominating.
Як я помер?
Inhibitor turret is under attack. Enemy triple kill.
Саміра зробила double kill.
Turret lost.
Нащо ви даєте їй можливість стакати еску? Нащо це робити?
You have slain an enemy. Nexus is under attack.
Я не розумію.
Rampage.
Ну, типу, Джинкс, тим паче після кіла, вона повинна нарізати так, що просто неймовірно. Зараз вони підуть Нашора заберуть. Ну, в нас ліс просто жах. Просто жахливий ліс. Нащо він взагалі? Чому не помінятись? Нащо ти береш мага у ліс, коли в нас немає танка?
Yep. The glass is half empty.
Візьми когось, хто може втримати damage. Хто допоможе, а так...
Enemy missing.
Це нерозумно. Дуже нерозумно.
Unstoppable. Attack this champion.
Я просто подивився.
Ugh. This place has way too many colors.
Enemy is legendary.
Ну і... Що це було?
Enemy double kill.
<laughs> Double kill, серйозно.
Enemy is legendary. Enemy is legendary.
Капець там демеджу.
Dominating. Ally slain.
Там просто якась нереальна кількість.
Shut down. Shut down.
Як вона автоатакою 709 мені нанесла? Це жах якийсь.
Nexus is under attack.
Вибач, росіянина, але ти погано граєш. Ти просто жахливо граєш. Ну, маємо те, що маємо. Мені дуже подобається чемпіон, але моя команда — це суцільне якесь жахливе дно було. Він ще СВП. Як він став СВП? Вибач, ти допомагав команді, ти допомагав Юмі, це взагалі жах. Нащо ти береш то Юмі? Так, народе, добре, <laughs> дякую, що подивилися цю мою жахливу гру, але чемпіон справді дуже-дуже гарний, неймовірно гарний чемпіон. Тому мені подобається. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть свій коментар стосовно цього чемпіона, чи подобається вам, чи взагалі не грали на ньому. І далі буде краще.